Я їду в Протасів Яр, там зробили крутий байк-парк з підйомником. Так що там зробили трейли, всякі даунхіли. І їду сьогодні на своєму новенькому Cannondale Scalpel. Нарешті, нарешті у мене є контрійний двохпідвіс. Це тупо була моя мрія. І зараз поїду, подивлюсь, що там за байк-парк зробили. Сьогодні офіційне відкриття, буде туса, навіть якась гоночка, коротше, буде. Так що до зустрічі там. Що, здорово. Я приїхав на Протасів. Дякую. <laughs> Така тут, коротше, двіжуха, підйомник. Абонемент коштує триста п'ятдесят гривень на цілий день. Блін, дуже круто. Що, побачимося на трейлах. Тільки приїхав. Черга капець просто. Метрів триста, блін.
Ну і все, ми з'їхали все, потро- потрішки, і зелена найкрутіша динаміка. Там, поняв, там памп клас.
Ну, зелена вона, типа, як для новачків, да?
Угу. Ну, на червоні є такий мікрострашний момент, але там найкрутіша вона насправді всіх, що є.
Угу.
Там люкс. От за емоціями на червону можна відразу йти.
Прикольно.
Да.
За емоціями на червону? Ну, я спочатку, напевно, на зелене, бо я не суперскиловий.
сто відсотків. Ми так само зробили.
<laughs> Бо я не суперскиловий, типа, з цими, е, на трейлах.
Ми так само зробили. Я, да я за все життя, типу, блін, це здебільшого перше нормально, що я катаюсь, ну, типу, знаєш, побудоване е, правильними руками.
Угу.
Бо все там.
Блін, ну дуже цікаво, це капець. Типа, і підйомник для великів, і вообще, типа, дуже цікаво. Я тут, напевно, сьогодні цілий день буду вириватися.
Та ми такі, такі плануємо, да.
<laughs> Дивіться, пригощають квасом і енергетиками. <laughs> Оце люкс. Это тут десь поставлю. Дякую. <laughs> У-у-у!
Щоб по голові не ляпнув. А, нормально, нормально.
Воно трошки ж тяне, да, типа?
Да, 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 да.
Угу. Трошки тянет, але не сильно, конечно. Треба мінімально, може, підкручувати.
Взагалі воно само тяне і підкручувати навіть нічого не треба.
<laughs> Бля, прикол, конечно. Почну з зеленої траси, вона, типа, більш-менш оптимальна для новачків. А потім пару раз її проїду, потім на іншу трасу піду. Фух, стрьомно так. <laughs> Ще дощ сьогодні передають. О, вже починає капать, падла. Його, типа, відпускай просто рукою.
На себе відпускай, да.
Стрёмна хератина.
Да, да.
Блин, там такой, типа, торч, понял, в самому кінці. Я думал, що сейчас, блядь, дам назад. Це зелено от сюди?
Зелена сюди.
Дивись, я зараз, може, перший раз не буду сильно втаплювати.
Ну то все, тоді їдь собі, при, при, пристрелюйся, ще побачимося.
Ага.
Давай.
Давай, успіху. <laughs>
Насправді спуски доволі стрьомні, і камера не, не передає цей градієнт, і здається, що вони такі типу лайтові, але е, дуже було стрьомно. Перші дві спроби їхав обережно, а, ну, бо типу, треба було звикнути. На третій, четвертий раз вже їхав набагато впевненіше і, ну, якось воно типу, динамічніше було.
Ух ти ж, ёб твою мать. Стрьомно, пиздец. <laughs> Я тільки почав, мені вже страшно. Сорі за матюки, сьогодні їх буде багато. Блін, ну така зелена, що я навіть не, не хвилюю, що не вивезу таке. Так, тут що у нас? Ага, прикол. Я камеру трошки підійму, щоб ще краще було видно.
Ще забув сказати за те, що триста п'ятдесят гривень на цілий день то була чиста акція в день відкриття, зараз там інші ціни, і можете зайти в телеграм-канали, подивитися у PROTAS цей байк-парк, там все розписано.
Єбать! <laughs> Ого, блядь! Щось стрьомно, піздець. Я не знаю, як там буде на інших трасах, але тут мені очково вже. <laughs> Здорово. Енергетиками упарюсь так, що буде, блядь, колотать, сука, до ночі. <laughs>
Ой, льот. Ваше здоров'я.
На здоров'я.
Ваше здоров'я.
О, здорово, а де піндос?
Я не знаю.
Злився? Та він би не, бо я тут на хардтейлі помру. <laughs>
Зараз три спуска.
На гравійнику приїхав.
І ми отам на горбі, на горбі стоїмо в чергі, бля, отак.
Ті, а тип мені пише, на гравійнику можна? Я говорю, ну тут є зелена траса, кажуть, вона для новачків. Я говорю, я не знаю, може, якщо ти скіловий, то може і може. <laughs> А так, я тільки що приїхав, я ледь не обісрався. Там такі, типа, спуски, поняв. Ну, бля, перший раз страшно.
Це є відос, де чувак каже, там нормально, да, нормально. І потім, типа, другий кадр, і він виходить, типа, ні-ні-ні, він виходить, рама в одній руці, вилка в другій.
<laughs> Летить, да? <laughs> Мені навіть підійматися було стрьомно, поняв, на підйомнику, не те, що спускатись, блядь. Ні, ну прикольно, норшори всякі, оце мостики якісь.
Да, вайб, вайб, вайб.
Да, ні, ну там, в принципі, там...
Ми тільки що зіграли оце дуо, е, змагальну трасу. Кайф.
А це яка? Оця от зелена стрічки де?
Оце, да, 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 да.
А там, ну, типа, вона для новачків підійде?
Ну, я б сказав, там є елементи, де треба вміти.
Ага.
Ну там за, ще ж зацеп треба, щоб був.
Да, там треба за- зацеп такий нормальний.
Наразі відкриваємось, відкриваємо три траси. Траси знаходяться тут, я думаю, більшість з вас їх вже встигла оцінити. Це зелена, синя, червона і траса Dual Slalom, про неї трошки згодом. А також невдовзі ми плануємо відкрити чорну трасу, вона буде знаходитися там поряд з зеленою.
Запускай!
Понеслась! Так, ще разок проїду зелену трасу, а може і не разок, а потім на синю поїду. Вона, кажуть, наче норм. Ти ж їбать! Ух! Заряжусь ізотоніком та поїду синю трасу. Так, ну що, зараз, короче, спробуємо синю трасу проїхати, подивимося, як, що там, як там. Sorry, sorry. Оп. Ух!
О, привіт, як справи?
Прикольно, ну синя така мені сподобалась прям, драйвова.
Дивлюсь, мож- можна було і на моєму жирному проїхати.
Да, та дядь, ти з твоїм скілом можна було б. От зелена, вона, я не знаю, теж драйвова, але мені якась вона більш стрьомна.
Синя траса кайфова, вона така більш динамічна і потребує трошки більше скіла. І, ну і мені вона сподобалась більше, вона прикольна.
Фух, ну синя мені сподобалась, прям прикольна траса. Треба ще раз приїхати. Йоу-йоу-йоу!
Це я, коротше, вдруге поїхав синю і щось в себе повірив, але трошки щось пішло не так, і я так і не поняв, як я взагалі впав.
Ой, блядь. Сука. Камера ціла, ціла. Ой, блядь. Капець.
Ну, нормас, нормальний стан на цих.
Фу, я так камерою довбанувся, чи об кермо, чи що, вже думав, все, капець, коротше, розбив.
Камера знімала?
Та. Зараз ще з Мішання з'їдемо з синю трасу, потім разом поїдемо на зелену.
На двох подвесах.
Подивіться, на, на цьому, просто на, на ригідному М Т Б їздить. Що, зелену вирішили не їхати, чи що?
Та там народу то хіба, і хуй його знає, що поїхати.
Давайте тепер. Давайте тепер якось по стилю проїдемо.
Кайф. Не, молодець, що не продав. Я помню, ти його
Мені ж треба дихати чим.
Фух.
виставляв, хто хотів.
Пацани ось приїхали по, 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 цей, потусить.
А, насос, насос. А где Red Bull дают?
Та вже все закончилось.
А чого ви пішки піздуєте?
Там ще енерготики внизу. Та там ой, черга капець на підйомники.
Скажите, что вы еще привезли.
Не.
А,
Залупень.
Ще почнеться гонка, тому...
А заїжджать пробуємо?
Е, ще почнеться гонка, тому...
гонка. Гонка?
Ну да, типу отут, от, бачиш, флажки.
Да, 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 да.
Дослав, да. І то буде менше народу, можна і на підйомники буде підійматися.
Угу.
А ти в гонки поїдеш?
Та я воно кваліфікацію не, не пройшов, тому я не буду їхати.
Упав? У- убрався вже, да?
А, сьогодні убрався, да, разочок трошки. На, на контруклоні трошки щось. Чи пережав, бля, гальмо і колесо ушло.
А, прилет просто чуть-чуть, да?
Ну, чи ні, через кермо дав.
А, ебать.
Да, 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 не.
Це вже коцка є від підйомника. От тут на рамі.
Блядь.
Это, блядь, самое легкое, реально.
Зараз побачиш. <laughs> Зараз, коротше, ладно, зараз мішання, зараз мішання поїдемо зелену трасу.
Хто перший?
Поїхали. Що, я перший, що? Ну що, норм?
Що зупинились? Та норм.
Та я тебе знімав. <laughs> Нормально, Міш? Норшор, проезжай. Красава. Норшор, давай. Я, я, я. Оп. Давай, крути! <laughs> Едь, едь, не бійся. <laughs> Вау, все! Все, капець. Злива почалась. У, щас буде весело. <laughs> Та ти що? Балдеж, клас! Балдеж! Тупо все сіро нахер.
Може, туди зайдемо? Давайте пойдем туда, блядь, по...
Балдеєм. Сидимо як бомжі під балконом тут десь.
Є.
Це, коротше, капець. Тут, виявляється, ще все-таки гонку проводять по мокрій траві. Це взагалі жесть.
Можно ехать, да, Иван? один девяносто шесть на старт. девяносто два сорок девять!
Бляха-муха. Фух. Нормально?
Нічого не видно було.
Погода сьогодні, конечно, габела повна. Ну, я знав, що буде дощ, але я не думав, що буде, блін, така злива херачить більше години, напевно. Капець. Коротше, якщо сподобалося це все, ставте там лайки, підписуйтесь. <laughs> І все таке. Вот. До побачення.
Шампунчиком, шампунчиком давайте всі.
<laughs>